У Чуднівському районі правоохоронцями було затримано троє браконьєрів, які незаконно вполювали на території району двох кабанів. Виявити зловмисників допомогли почуті звуки пострілів в одному з угідь під час чергового рейду міліціонерів. В автомобілі чоловіків правоохоронці виявили три мисливські рушниці, травматичний пістолет та нарізний карабін з глушником та оптичним прицілом. На території району відкрито полювання на пернату дичину та пушного звіра. До того ж, мисливством можна займатися лише у певні дні та часи, а також за наявності необхідних дозвільних документів. Відтак затримані мисливці просто браконьєри.
Під час е, огляду даних осіб була вилучена е, мисливська гладкоствольна зброя та одна одиниця мисливської нарізної зброї. Зброя на даний час перевірена, має відповідні документи, зареєстрована в встановленому зразку. Однак під час полювання із е, мисливської нарізної зброї е, були порушення в тім, що на зброї встановлений е, оптичний прицел та е, глушник, що згідно закону про полювання забороняється використовувати під час полювання.
За словами начальника Чуднівського району відділу міліції Анатолія Корнійця, було встановлено, що кожен з браконьєрів не є місцевим жителем.
Дані особи е, являються середнього віку, від тридцяти до сорока років. Е, Родом одна особа Вінницької, е, Вінницької області, одна особа Чернівецька область і одна особа е, Житомирської області Любарського району.
За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження. Чинне законодавство передбачає за такі дії покарання у вигляді штрафу від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк від ста шістдесяти до двохсот сорока годин, або обмеженням волі на строк до трьох років. Ігор Ковальчук за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ у Житомирській області.